Випивши мікстуру, Геральт бачить спогади Детлофа і те, що він не хотів вбивати цього чоловіка, бо подружився з ним, але йому хтось вказав на цю ціль, тому він і відрізав собі руку, будучи злим на себе за цей вчинок. Коротше, Регіс був правий, тому йду обшукувати дім вампіра. Але спочатку треба закрити питання з Гійомом, який попросив Геральта замість нього взяти участь на турнірі та звести його з Вів'єн. Багато чого цікавого відбувалося на цьому турнірі, і з найголовнішого виявилося, що Вів'єн сторонилася Гійома та інших чоловіків, бо була проклята. І у цього квеста є два розвитку подій, але, як на мене, найкращий це той, де Гійом переймає на себе прокляття дівчини, чим заслуговує її кохання такою шляхетною дією. І жили вони не дуже довго, але щасливо. Добре, досить з вас Геральта Купідона. Що там з Детлофом? Там герої дізнаються, що Детлофу хтось вказує на ім'я людей, яких треба вбити, а робить він це, бо його кохану взяли у полон та шантажують його. Ось, до речі, зображення його коханої. Регіс щасливий, бо Детлоф не поганець, а Геральт знаходить зачіпку, за якою можна зрозуміти, хто надсилає листи, бо на одному з листів було трохи помітних крапель вина, що у Тусенті вже можна вважати за зачіпку.